Ну от ми вже навчилися із вами редагувати базу даних, ми вже знаємо, як відредагувати табличку в базі даних, як додати якесь нове поле в цій базі даних, як відредагувати якісь записи. Далі ми навчилися сортувати і фільтрувати базу даних, і на сьогоднішньому уроці ми поговоримо про запит. Отже, що таке запит? Запит – це один із основних інструментів опрацювання даних у базі даних. Запити можуть забезпечувати пошук даних, що відповідають певним критеріям, як під час фільтрування, так і під час виконання операцій над даними та збереження результатів пошуку. Отже, які операції основні можна використати під час створення запитів? Ми можемо створити нові таблиці на основі аналізу даних у вже існуючих таблицях, базах даних. Ми можемо обчислити, узагальнюючи дані, суми максимального та мінімального значення для заданих полів. Ми можемо знаходити значення інших властивостей шляхом виконання операцій над даними з полів однієї або кількох таблиць. А також ми можемо вносити змінення у вже існуючі таблиці, тобто оновлювати дані, установлювати, видаляти записи і так далі. Залежно від призначення, запити поділяють на таких чотири типи. Перший запит – це запити на вибірку даних, і саме в 9 класі ми з вами будемо розглядати запити на вибірку даних. Тобто це ті запити, з використанням яких на основі існуючих таблиць створюються таблиці з даними, які будуть відповідати певним умовам. Наступний тип запитів – це перехресні запити, тобто це запити, у яких на першому етапі здійснюється узагальнення даних, ну, тобто знаходиться сума, середнє, максимальне і так далі, а на другому групуються ці дані за двома наборами даних, один з яких визначає заголовки стовпців таблиці, а другий – заголовки рядків. Третій тип даних – це запити на внесення змін, тобто запити, використовуючи які користувач може змінювати значення в полях певних записів, створювати нові записи або видаляти існуючі записи і так далі. І четвертий тип запитів – це запити з параметрами, тобто запити, після запуску на виконання яких користувач має внести значення певних властивостей параметрів, за якими буде здійснено опрацювання даних. Установлення умов відбору даних у вибраних полях запиту здійснюється у поданні конструктор. Тому якщо ми хочемо вводити в таблицю не всі дані з вибраних полів, то на сьомому кроці наведеного алгоритму варто обрати другий варіант, перейти до зміни макету запиту. І новий запит відкриється у поданні конструктор. Отже, ну, якщо переглянути кроки, то ми бачимо, що Якщо ми розглянемо таблицю самого конструктора, то в ньому буде поле, у ньому буде відображатися імена обраних полів. Далі таблиця, буде ім'я таблиці, з якої ми вибираємо, адже таблиць, ви вже знаєте, може бути кілька у базі даних. Сортування, в якому ми можемо задати тип сортування, як сортувати, це ми минулі уроки з вами робили. Далі відображення, який буде містити прапорець, значить воно буде відображатися, або ми можемо прапорець прибрати, тоді це поле відображатися не буде. І критерії – це буде вираз умова для відбірки даних з відповідного поля або для запису ще одного виразу, який є частиною складеної умови, який поєднується з виразом у рядку критерії логічною операцією або диз'юнкція. Якщо ж в одному і тому самому рядку критерії записано вирази для кількох стовпців полів, то вони об'єднуються в один вираз логічною операцією «і», яка називається ще кон'юнкція. Отже, давайте розглянемо саме завдання і як нам його виконувати. Отже, є у нас, в принципі, ще раз по основному. Ми розглядаємо з вами запити на вибірку даних. Тобто це ті запити, з використанням яких на основі однієї або кількох існуючих таблиці створюється таблиця з даними, які будуть відповідати певним критеріям або певним умовам. Для створення запитів використовується спеціальна мова, яка у базі даних Access називається SQL. У запитах для запису умов відбору даних або для виконання дії над даними використовуються ще вирази. Такі самі вирази містять і обчислювальні поля. Пригадуєте, ми з вами вираз створювали, коли прізвище, ім'я і по батькові ми об'єднували в одне поле. І ми за допомогою команди «плюс» ми їх об'єднували і, врешті-решт, коли ви в різних полях вводили прізвище, ім'я і по батькові, у вас у наступному полі повне ім'я відображалося. У полі повне ім'я у вас це все відображалося. І знову ж таки, якщо нам потрібно внести якісь зміни уже в готовий запит, нам обов'язково треба вибрати подання конструктор. Отже, дивимося завдання. База даних магазину комп'ютерної техніки містить дані про комп'ютери, стаціонарні, ноутбуки, ось у вас ця табличка, їх комплектуючі, Та додаткові пристрої, тобто сканери, принтери чи цифрові фотоапарати, потрібно нам створити запит на вибірку даних про всі ноутбуки, які надійшли до магазину після 1.11.2021 року. Що ми робимо для цього? Для цього ось наш алгоритм. Перше, запустіть програму Access і відкрийте базу даних, наприклад, вправа 4.5. У вас така вправа в заготовочках буде, ось ця вправа. Знову ж тут написано, відкрийте таблицю отримання товару, для цього двічі натисніть в імені таблиці в області переходів. Отже, отримання товарів, ось наша таблиця. Ось ця область переходів, вона може бути у вас ось така закрита, або ми можемо її розкрити. Отже, ми відкриваємо таблицю отримання товарів. І ми дивимося, ось наші товари є, де є такі поля: ідентифікатор, номер накладної, дата отримання, тип товару і назва товару. Тепер далі ми маємо зайти в команду «Створити» і обрати майстер запису. Отже, ми вибираємо «Створити», і ось тут є майстер запитів. Ось він. Я обираю. Ми тут в цьому вікні «Новий запит» ми маємо обрати простий запит. Я обираю простий запит і натискую ОК. Натиснувши ОК, ми тепер маємо вибрати такі поля: номер накладної, дата отримання, тип товару і назва товару. Отже, я виділяю номер накладної і ось отакою стрілочкою я його переміщаю у вибрані поля. Далі дата отримання перемістила, тип товару перемістила і назва товару також перемістила. Ось у мене є оці чотири поля, які попросили мене. Да, ще тут тип товару, кількість і ціна. Ну, вибираємо ще кількість і ціна, по суті, практично все. Так, ось ми попереміщали, крім ідентифікатора. Тепер після цього ми натискуємо кнопочку «Далі». Воно говорить, який запит нам зробити. У нас не підсумковий запит, тому отут перемикач залишаємо на цьому місці, де він є. Обираємо, як нам ім'я запиту, отримання товару буде запит. Ну, можемо залишити це. І далі натискуємо Кнопочку і змінити макет запиту. Для чого нам треба змінити? Якщо нас все влаштовує, ми можемо натиснути «Готово». Але якщо ми натискуємо перемикач на «Змінити макет запиту», у нас цей запит зараз з'явиться у вигляді конструктора, в поданні конструктор. Я обираю «Змінити» і натискую «Готово». Ось у мене подання конструктору для мого запиту. І ось є всі мої вибрані, які я обрала товари. Тепер ми дивимося. Ну, по-перше, мені потрібно вибрати в критеріях відбору. Ось у нас критерії відбору знаходяться ось тут. По-перше, ми вибираємо там, де дата отримання, ми маємо поставити більше, ніж 01.11.2021 року. Це означає, оці решіточки, вони використовуються для позначення типу даних дата. Отже, там, де дата отримання, я ставлю значок більше, це ми прописуємо в англійській мові, тому відразу переключилися на англійську мову. Поставили значок решіточка, вона у вас знаходиться там, де циферка 3 на клавіатурі, але ми використовуємо ще із клавішею Shift. Далі вписуємо 01 крапочка 11 крапочка 2021 і поставили знову решіточку. Тобто ми дату оцю огорнули в отакі дві решіточки. Тепер далі наступне, там, де назва товару, ми маємо вписати ноутбук. От ми вписуємо ноутбук. Ноутбук ми маємо написати вже українською мовою, оскільки там у нас назва товарів буде саме так. І так я записала. І тепер, коли я просто звідси приберу мишку, ви бачите, ноутбук огорнувся у нас в лапки. Ми можемо ці лапки ставити відразу самостійно. Можемо залишити так, автоматично нам поставляться тут лапки самі по собі. І далі для того, щоб запустити цей запит, ось наша кнопочка «Виконати» або «Запуск» називається. Я поставила цю кнопочку, і ми бачимо, що у нас ноутбуки після 1.11.2021 року були отримані. Скільки ноутбуків у нас було отримано?
Два.
Два.
Два ноутбуки. Так, вони відібралися із таблички. Ось у мене є табличка отримання товару. Ми бачимо, тут нам треба було вибирати вручну, що було б нам складно. І ось воно саме відібрало по-нашому і створило цей запит. Тепер нам цей запит необхідно зберегти. Щоб зберегти цей запит, ми можемо просто на сірому тлі натиснути на оцей хрестик, і у нас запитає, зберегти запит чи ні. Так, звісно, ми натискуємо ОК. Так, і ось у нас є тепер табличка наша, яку ми можемо відкривати, закривати. І ось наш запит, який ми можемо в будь-який момент його відкрити і закрити. Зверніть увагу, що в області переходів у нас є таблиці, їх ось два, і ось пішли нові, тут пішли запити. Будемо створювати щось нове, в нас все отут в області переходів буде по категоріям отаким якби знаходитися. Якщо у вас табличку так закрити, її не видно, але ви можете оцією стрілочкою завжди відкрити її. Точно так запити можна сховати, і так само ми можемо знову ж таки відкрити її. Отже, цей запит у нас зроблено. І на наступному уроці ви за цим зразком спробуєте зробити завдання, ось, де потрібно буде теж вам обрати. Тобто ви спробуєте оце зробити за зразком, але тут у вас розписано, що за чим. А вже наступне завдання спробуйте зробити самі, обрати критерії відбору і так далі. Тобто ось ваше завдання, над яким ви попрацюєте.